Вітаю! Мене звати Новосад Іван, мені 16 років і я пишаюсь тим, що я українець. Моя розповідь про відому громадську діячку, літературознавця, етнографа, професорку і доктора соціології і засновницю жіночого руху в Україні Софію Русову. Мало хто знає, що саме завдяки цій жінці вперше в Україні створені дошкільні заклади. Найперший дитячий садочок у Києві виник у 1877 році, саме за ініціативи Софії Русової. У ньому виховали дітей з українських інтелігентів, родин і його водночас вважали осередком національної культури України. Софія Русова створила оригінальну концепцію національного виховання, розробила принципи української національної школи. На думку Русової, кожна школа повинна мати національний характер. В програмі навчання перше місце належить предметам національним – мова, література, історія, географія свого народу. Нація народжується біля дитячої колиски тільки в рідному ґрунті. Серед рідної пісні і рідного слова здатна виростити свідома людина. Важливе місце в системі національного виховання Софія Русова відтворила рідному слову. Коли до влади прийшли більшовики, Софія Русова не могла прийняти їхні принципи освіти і виховання і емігрувала до Чехословаччини. У Празі 65-річна Софія Русова стала співзасновником і професором педагогіки Високого педагогічного інституту імені Драгоманова.